Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Зветься канал Таня Ворона. Сьогодні вихідний день. Я працювала, прийшла з роботи і приготувала для вас ось такий букетик. Дарую вам його всім і глядачам, і підписчикам, і просто гостям мого каналу. Ну, а зараз ходімте покажу, що ми на вихідний день вирішили з чоловіком приготувати. Вирішили себе трішки побалувати, зробити собі невеличке свято. Ось таке, друзі, невеличке свято ми вирішили для себе зробити. Смажимо крильця. Так що будуть готові, запрошую вас. Отакі мальви розцвіли. Деякі вже нижні пооцвітали ось. Отакі. А ці ще розцвіли, гарно цвітуть. Ще будуть ось наверху, бачите, бубки розцвітати. Перевернули наші крильця на іншу сторону і смажимо далі. А ви готуйте салат для крильців. Флокси гарненько цвітуть, але не знаю, чи у вас, друзі, чи ні, напишіть. Ось такі білі плями на листочках. Мабуть, чи хворі, чи дощ такий пройшов. Ось отакі. Бачите, плями на листочках, ось покажу. Отак он, бачите? Не на всіх, на цих біленьких є, а на рожевеньких, оцих, що темніші, немає.
Поки смажаться крильця, ми, друзі, ходимо на екскурсію з вами. Показую вам, починають уже розцвітати флокси такого кольору. Ну, а оце ось бубки тільки викидають цвіт, то це будуть іншого, третього кольору. Бачите, тільки-тільки починають. А так, друзі, вже краса. Краса. Прийдеш з роботи наморений, важко. Ідеш, думаєш, прийду і ляжу. А ні, тільки стоїть зайти в хату, передітися, покупатися, іде і все дівається. <laughs> Тому вирішили посмажити, зробити собі невеличке свято. Будуть писати там, що війна на вулиці, а ви смажите крильця, шашлики. Друзі, повірте, буде все добре. Життя триває, живемо на позитиві і буде все добре. Квіточки для вас. Так, розцвілася, пройшла далі тут по квітах, розцвіла ще одна така флокса. З краю там я вам хвалилася, що немає плямок. Ось, будь ласка, тут знову плямки на цій ось. Це світліше, це темнішого кольору ось. Але є також появляються, поки вони отакого салатового кольору ніжного немає. Тільки починають старіти, темніти, появляється така хвороба. Яка це хвороба, невідомо. Воно не витирається, не змивається. Отаке. Зараз попробую, може і стирається. Ні, ні в якому разі не можна витерти. Отако, таке. Всі хворіють чомусь і рослини, і животні, і люди. Так, друзі, огірочки цвітуть, родять, гарні. Позбирав чоловік, я прийшла з роботи, він зібрав уже огірочки. Так що будемо закривати, консервувати, солити, квасити. Кому що до вподоби які. Помідорів рясненько, дай Боже, щоб родили, щоб поспіли, щоб не було в них ніякої хвороби. Хтось запитував мене в коментарях у відео, яка та щириця, що то таке. Ось показую, друзі, бур'ян, обикновений бур'ян, але його кидають для консервування, для квашення огірочків. Оце така щириця. Бурячки також файні, можна вже рвати. Сьогодні скуштувала салат, пригостила співробітниця відварений бурячок, кріп і олійка. Кріп свіжий, дуже смачно. Ось крильця ще трішки будуть готові.
Ось, друзі, починають поспівати наші помідорки. Смородинка та, що не обірвали, вже підспіла, але де ще є де-не-де зелена. Така буренька і зелена і спіла, достигла. Петрушка наша файна. Яблук багато в цьому році. Також вона родить кожний рік гарно, ця яблуня, сніжний келвін називається, і плодів багато в неї кожен рік. І багато опало яблучок. Поки я з вами ходила на екскурсію, крильця посмажилися. Ми йдемо смакувати і запрошую вас до себе з Вовою, посмакуєте разом з нами. Зробимо салатик, пюрешку і будемо смакувати. Заходьте. Дякую всім, хто був зі мною, у кого хватило терпіння додивитися відео до кінця. Заходьте на мій канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб приходили сповіщення про мої нові відео. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.